Замість соціального житла ночівля для безхатьків. У Черкасах простоюють будинки, які мали здати в експлуатацію ще два роки тому. На цей проект із міського бюджету було виділено майже два мільйона гривень. Оселі були готові, та в експлуатацію їх так і не ввели. Чому, дізнавалися наші журналісти.
Розтрощені вікна, обдерта плитка і сліди від ночівлі безхатьків. Такий нині вигляд має омріяне соціальне житло. У дві тисячі одинадцятому році цей проект мав стати взірцем для всієї України. Охайні енергоощадні будинки, дешеві і доступні. Два дивобудинки зі свіженьким ремонтом та новою сантехнікою були повністю готові до заселення. Але не так сталося, як гадалося.
Було витрачена певна сума коштів, приблизно десь два мільйони гривень. І на сьогоднішній день ми не можемо виділити просто, ну, не, ну, получається нестиковка виділення вільної земельної ділянки, на якому, на якій побудовані за державні кошти будиночки.
Як виявилося, у Держреєстрі взагалі не було інформації про ці споруди. Замовником цього дивопроекту стало комунальне підприємство «Черкаси Інвестбуд». Нинішній його очільник показує стоси паперів листування із міськвиконкомом, правоохоронцями та прокуратурою. Уся документація по проекту вилучена у зв'язку зі слідством.
На сьогоднішній момент це об'єкт, який незаконно побудований, тобі ж побудований без жодного дозвільного документу. В зв'язку з цим в юридичній площині це питання потрібно розглядати щодо введення в експлуатацію незаконно побудованого об'єкту.
Міська влада традиційно в усьому звинувачує попередників. Про пафосну презентацію зараз ніхто й не згадує. Чому державним коштом оплатили житло, яке нині руйнується і розкрадається, пояснити не можуть, винних у цій історії не знайти.
Я не можу вам відповісти, чому було фінансування, тому що я тоді не працював. Ми планували здати ці об'єкти в кінці дві тисячі тринадцятого року. Чому їх не здали в кінці дві тисячі тринадцятого року, це питання не до мене.
Якщо документацію вдасться упорядкувати, два будинки на три родини планують передати атовцям, аби ті власним коштом довели їх до ладу. На це рішення дуже сподіваються Драбовські, бо ж разом із чотирма дітьми сім'я атовця із сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади вже дванадцять років живе просто на дачі.
Папа недаремно там захищав незалежність нашої України. Ми тут голодали, чекали, передавали посилки і зараз стараємося нашим солдатам допомагати, тому сподіваємося, звичайно, що якийсь участочок землі ми заслужили. Дуже. Діти, звичайно, хочуть свої кімнати, надоїло спати в одному ліжку по декілька.
Ірина Васюра, Олег Клименко, Черкаська служба новин.